Всім привіт! Дітки, готуючись до нашої зустрічі, знайшла цікаву загадку, але не можу відгадати. Ви послухайте уважно і допоможіть зрозуміти, про кого ж там йдеться. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це? Правильно, звісно, це зайчик. Заєць – дика тварина невеличкого зросту, має довгі вуха, куций або маленький хвостик, задні його кінцівки подовжені, тому він дуже швидко бігає і високо й далеко стрибає. Влітку полюбляє, що він полюбляє, дітки? Звісно ж, капусту, моркву, буряк, травичку. А взимку, коли холодно і все вкрито снігом, він їсть кору з дерев і молоді та дрібні гілочки з кущиків. Ось, подивіться, влітку він сіренький, а взимку він одягає білу шубку, щоб було зручніше маскуватися від вовка, лисички і навіть сови. І сьогодні ми з вами зробимо із серветки ось таких біленьких, маленьких зайчаток. Шановні батьки, ви приготуйте нам, будь ласка, білі звичайні серветочки і ось таку гумку, або ось таку гумку, прикраси для волосячка. А ми з дітками розігріємо наші пальчики. Показали пальчики. Повторюємо. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Беремо серветочку, розгортаємо і скручуємо в трубочку. Ось так. Складаємо навпіл, складаємо ще разочок. Повертаємо вушка, беремо гумку таку чи таку, ніби шарфик буде.
Намалюємо зайчику оченята, носик і посмішку. Ось так. Таких зайчиків можна зробити цілу купу та весело з ними пограти. Тож чекаю на фото ваших зайчиків. До зустрічі!